Прийняття проекту цього звернення було, скажімо, мотивовано тим, що під час засідання комісії з питань погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат було піднято закономірне питання про те, що район сьогодні дійсно має масу проблем, скажімо, як в соціальній сфері, наповнення бюджету, і в той же час всі ми прекрасно розуміємо, що мільйонні статки сьогодні набуваються на бурштині поруч в нашому районі, нашими людьми, але, скажімо, це відбувається неконтрольовано і, на жаль, не тільки вже нашими людьми. В зв'язку з цим ми звернулися з листом до голови районної ради Миколи Андрійовича Харченка з проханням винести дане питання на сесію і підготували проект звернення. Звернення до Президента України, голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України. Ми, депутати Олевської районної ради Житомирської області, вкрай стурбовані фактами та масштабами незаконного видобутку бурштину, що ведеться в нашому районі, починаючи з березня 2014 року. Через самовільне користування надрами на великих площах змінюється гідрологічний режим, пошкоджуються ґрунтові рослинні покрови, псується родючий шар землі, що істотно обмежує можливості подальшої експлуатації ґрунту, в результаті завдаються значні збитки державі. Внаслідок такої діяльності знищуються десятки гектарів лісових масивів земельних угідь. Копачі також ігнорують майнові права громадян, незаконно добуваючи бурштин на земельних частках, паях без відома їх власників. Нами неодноразово надсилали звернення з цього приводу до обласних та загальнодержавних інстанцій. Проте заходи, що нами вживаються, не вирішують даної проблеми. 22 липня 2014 року на засіданні 28-ї сесії районної ради було прийнято відповідне звернення і до Президента України, і до Верховної Ради та Кабінету міністрів. На жаль, відповіді ми не отримували. Нелегальна діяльність по видобутку дорогоцінного дару природи за цей час значно розширилася, наносячи непоправної шкоди довкіллю, приносячи мільйонні прибутки бурштиновій мафії, минаючи бюджет, забираючи людське життя. Приклад сусідньої Рівненської області дає нам підстави вважати, що ми стоїмо лише на початку цих негативних процесів. Разом з тим, і в середовищі законотворців, і серед нелегалів видобувників є значна кількість людей, зацікавлених у тому, щоб направити даний промисел у цивілізоване русло. Виходячи з цього, залишаючись небайдужими до майбутнього природи Поліського краю та до долі нашої держави, просимо на найвищому рівні терміново вжити заходів щодо прийняття відповідних законодавчих актів та їх реалізації.
Ілюзій немає. Іде серйозне кришування, бо тому що піднімалося питання вже і на рівні області, і ті всі звернення вони не дадуть ефекта. Я пропоную йти іншим шляхом. Значить, під час Великої Вітчизняної війни Йосиф Віссаріонович Сталін дав доручення відкрити зелену вулицю золотим артілям. Значить, що це означало? Значить, золото в державу, 50 на 50 оплата тим людям, які, вибачте, давали обладнання, які що під час війни добували золото для того, щоб розраховуватися за поставки по ленд-лізу. Тому сьогодні кардинально, Василь Іванович, і напевно треба дати доручення управлінню економіки терміново створити комунальне підприємство, значить, розробити статут, підготувати відповідні звернення Міністерства екології і розробки надр, в Укрбурштин, для того, щоб ми на рівні державному отримали для нашого комунального підприємства ліцензію. Потім, для того, щоб очолити цей процес, ми повинні, ну ясно, провести відповідну роз'яснюючу роботу, не заганяти в колгоспи, але людям сказати: люди добрі, ви працюєте офіційно, ми вводимо нові підходи по оплаті праці, ми беремо під контроль, бо тому що законодавство буде прийнято. Для чого? Для того, щоб приватизувати це все, що зараз робиться. І якщо ми не будемо готові до реагування, а прерогатива, бо піде дозволи на розробку по землях через сільські ради, раз, через сесію районної ради, два, то ясно, що ми зможемо захистити інтереси нашого комунального підприємства, куди ми що офіційно зможемо прийняти людей. Сьогодні в районі, я не хочу озвучувати прізвища, є порядка 5 чоловік, які мають уже так званий досвід гіркий з кримінальним відтінком цехової роботи. Ну, при Радянському Союзі, ви знаєте, коли бізнес не дозволявся, вони починали свій бізнес із створення от таких от цехів, підпільних, звичайно. Я до чого це веду? Ці люди пройшли оцю школу. І, звичайно, в цьому аспекті ці люди вже знають, що мають робити. Більше того, вони пропрацювали в цих золотих артілях. Тобто підходи і реалізація цього питання, я думаю, ми повинні взяти ініціативу на себе. Ну, а не буду говорити, що 99,4 надходжень з доходів фізичних осіб значно підвищить можливість виконання доходної частини. Дякую.
Вопрос.
Да. Да.
Кто крышует, советские попередники или нынешние? Чья?
Микола Володимировичу,
Чья крыша?
Володимировичу, я можу сказати інакше.
Ну, серьезно,
В Турції, в Анталії є ціле котеджне містечко бувших народних депутатів фракції Комуністичної партії Верховної Ради. А ваш лідер в Іспанії має дві вілли, які він теж заробив своїм горбом. Дякую.
Так это что, коммунисты сейчас?